Привіт! Як покинути пити? Це питання написане майже під кожним відео на моєму каналі. Але ключове не це питання. Ключове питання звучить так: для чого покинути пити? Для якого такого нового життя ви хочете звільнити оцей ресурс? Ресурс, який краде у нас алкоголь. Алкоголь краде наші ресурси, він краде наш час, він краде наші емоційні можливості, інтелектуальні можливості, він краде нас від наших сімей. І для чого нам потрібні тепер ці ресурси назад? Адже саме це станеться тоді, коли ми покидаємо пити. Ми отримуємо собі назад і свій час, і самого себе такими, якими ми є насправді, і всі ті обставини життєві, які нам не подобаються, і ми залишаємося з цим, получається, сам на сам. І я вас прошу, не давайте швидкі відповіді на питання, для чого кидати пити, бо на це питання немає швидкої відповіді. Це питання вимагає роздумів, і тому, на мій погляд, взагалі почати відмову від алкоголю потрібно саме з роздумів. Для початку потрібно пройти певні роздуми та проаналізувати причини, через які ви хочете позбутися алкоголю в своєму житті. І якщо в цих причинах присутні інші люди, і якщо ці причини для вас є основні, такі як, наприклад, щоб мене не вигнала жінка з хати, або щоб не вигнали з роботи, або я хочу перестати пити, щоб не було соромно перед дитиною, щоб батьки не думали, що я вже зовсім втрачений для цього світу. А це дійсно гарні причини, все, але вони не можуть стати для вас основними. Бо, тому що ви – це єдиний актив, який є у вас самих. І я вважаю, що саме актив, а не пасив. А пасивом якраз є алкоголь, який робить з вас того, кого важко нести. Я підозрюю, що ваше ставлення до алкоголю якесь таке двояке. З одного боку, ви розумієте, що наслідки вживання вже стали помітними, і вам не подобаються вони, і ви б, можливо, хотіли б пожити інакше. Але з іншого боку, ви не уявляєте, як можливо жити без алкоголю, і краща ситуація була би просто б якось так вживати, щоб і вживати, але щоб і не було наслідків.
І моя порада – не припиняти вживати алкоголь, не примушувати свою психіку ламатися, поки не буде визначено відповіді на попереднє питання. Через те я вважаю, що перш ніж покинути пити, потрібно пройти таку досить фундаментальну стадію типу роздумів. Роздумів і аналізу, коли ви вже не живете як по накатаній схемі, коли ви вже поставили під сумнів необхідність вживання, коли ви відокремили себе від всіх людей і хочете виробити якусь свою власну позицію щодо цього питання, відносно вас особисто. Нехай всі люди п'ють скільки хочуть, але ось є ви, є ваше життя, є ваше бачення, є ваші особисті стосунки з алкоголем, і тільки це буде впливати на ці роздуми. Дуже важливо тут не, у, не узагальнювати, знаєте, як типу, всі п'ють. Дійсно так, нормою є пити, випивати, не напиватися, але випивати. Є нормою і швидше не є нормою, коли ти повністю відмовився від алкоголю. Тоді в тебе будуть такі питання, типу, а ти хворий, а ти віруючий, а, а що з тобою не так? Тобто з тобою щось не так. Але, знов-таки, це всі, такого не існує. Ніяких всіх не існує. І ви це чудово знаєте, насправді. Що існує безліч людей, в кожного своя думка. Я, наприклад, після того, коли відмовилася від алкоголю, я тепер помічаю чомусь дуже багато людей, які не п'ють. Я їх раніше взагалі не бачила. Раніше для мене були всі ті, які п'ють. А тепер я якось обертаюся в таких колах, де чомусь ніхто не п'є. Як так сталося, я не можу пояснити. Отож, стадія роздумів, вона буде тривати у вас, поки оця двоякість не буде прибрана з ваших, з вашої психіки. Тобто, коли ви вже однозначно і безповоротно приймете рішення про те, що ви відмовляєтеся від алкоголю. І ось тоді виникає питання, а як це зробити? Тобто спочатку ми повинні тверезість поставити на дуже високий щабель, як ціль, як мрію, як, розумієте, як для себе перспективу.
Коли ви бачите перспективу свого життя тільки в тверезому житті, тільки у відмові від алкоголю, коли ви не допускаєте думки, що ну, я буду пити помірно і так, щоб не виділятися серед інших, нічого не вийде. Якщо у вас вже є психологічна залежність і ви залежний першої стадії, то у вас не вийде пити помірно. Це буде просто до останнього фужера, до останньої пляшки, до останньої чарки завжди. Поки ви не перейдете на другу стадію. Подивіться, до речі, ролики про стадії алкоголізму. І там теж багато якихось таких життєвих прикладів ви для себе знайдете. А, а отже, що я ще рекомендую робити на такій, на цій стадії роздумів? Візьміть свої стосунки з алкоголем, посадіть, посадіть собі на долоньку і вивчіть їх. Тобто, коли ви хочете вживати, скільки ви вжили, який був ефект, чому, чого ви очікували від алкогольного вживання, а що отримали, як ви себе почували, чи ви хотіли випити, чи ви по інерції пили, яка була причина вживання, яка була доза, які були наслідки. Просто кілька тижнів живіть, як ви жили до цього, але вивчайте свою залежність, вивчайте свої стосунки з алкоголем. І будь-яка трансформація в житті людини, будь-яка, в будь-якій сфері, вона спочатку починається усвідомленим аналізом. Усвідомити, що насправді, чорт забирай, відбувається. Не прикрашати все це, всі так роблять, або я все життя так роблю. Ну, оці всі узагальнення ми вбік. Зараз є наші стосунки з алкоголем і є наша стадія роздумів. І, можливо, навіть вімкнути трекер підрахунку випитого алкоголю. Дуже цікаво, насправді. Ви будете в шоці від того, що п'єте ви набагато більше, ніж про себе думали. Наступне, почніть вивчати вплив алкоголю на ваш організм, на вашу психіку, на ваш мозок, на вашу печіночку, на просто от на фізичному рівні, як впливає. Тобто ви зрозумієте, що залежність є, ви зрозумієте, які наслідки. Ви складете ці два пункти докупи. А, можна почитати книжки на цю тему, можу написати в коментарях, якщо цікаво. Можна подивитися блогерів, які пропаган... які допомагають тверезо жити. Можна придумати свою методику, але потрібно вивчити вплив алкоголю на вас. Коли ви відмовляєтеся від алкоголю, воно інакше сприймається, ніж коли ви не планували відмовлятися і вам казали, алкоголь шкідливий для життя. Яка ваша була перша відповідь? А що не шкідливе для життя? Кока-кола не шкідлива для життя, чіпси не шкідливі для життя. Ви розумієте, це такі обманки нашої залежності, нашої психіка, <laughs> вона творить чудеса, розумієте? Де Кока-кола, а де етанол? Де чіпси, а де етиловий спирт? Де штучний виклик дофаміну і ендорфіну, а де просто шкода для нашого кишківника та для... Ну, ну ви розумієте, тобто речі, які не зрівнянні, але вони частенько нашою психікою нам ось так підкидаються, як відмазка, як причина для виправдовування нашої залежності. На стадії роздумів пропишіть для себе плюси та мінуси вживання. Здається, дитяча вправа, але вона відкриває очі. Адже якщо чесно написати мінуси, то вони всі будуть дійсно вагомі, справедливі. Якщо написати чесно плюси і ще чесніше в них вдивитися і вчитатися, то ми будемо розуміти, що вони надумані і придумані нами, нашою психікою. Адже такий плюс, як мені краще розслабитись. Фізично так, фізично з'являються ендорфіни, все, але краще розслабитись, ніж що? Краще розслабитись, ніж не вживати нічого і не робити нічого. А ти пробував інші методи? Не алкоголь. Побігати, зайнятися спортом. Господи, відкрити на Ютубі, написати, що робити, коли в мене тривожність. Обрати для себе десять більш-менш підходящих порад і зробити це. Ну, ти пробував, ти не пробував. Але ти вважаєш, що тобі допомагає розслабитися саме алкоголь. І ти не пробував інші методи. А особливо мені подобаються такі речі, типу, ну, мені скучно, тому я п'ю. Це людина, в якої є діти, приватний будинок, дуже скучно, нема чим зайнятися. Ті діти того батька в очі не бачать, розумієте, а батькові скучно. Ні, народ, це залежність так працює. Це наша залежність, яка вам каже, тобі зараз скучно. Але насправді виникає необхідність випити, бо підходить час абстиненція. І психіка шукає причину для цього, і все.
Тобто дуже корисно писати ці, ці списки. І вони нам і надалі знадобляться. Тому не полінуйтеся, напишіть. Дуже корисно так само писати щоденник. Ось я, наприклад, пишу щоденники. Хоча я почала це робити тільки от в тридцять дев'ять, а до того я це вважала якоюсь дурньою. Думаю, ну що за дурня? Ну це дитячий садок, оце писати. Отлично допомагає. Хочете, пишіть в телефоні, якщо ви знаєте, що ніхто не прочитає. Хочете, пишіть в блокноті. Але дуже корисно ставити дату і ставити, на сьогодні я хочу там проаналізувати, скільки я буду вживати, що я буду пити, які в мене емоції будуть виникати. І це все проаналізував, ввечері записав. Значить, я сидів ввечері, не було що робити. У мене в холодильнику було пиво, я його випив літр, потім подзвонив кум по справах, але оскільки я вже хотів продовжувати веселитися, то я пішов до кума, і ми там випили дві пляшки горілки. Пізніше п'яний я прийшов, виявляється, дружина очікувала, що я мав зробити якусь роботу, я за це забув. З дружиною я посварився, ще випив пляшку пива і ліг спати. І коли ви просто напишете це, а потім прочитаєте самі, нікому не потрібно показувати, ви вже усвідомите, що це не є нормально. Хоча, якщо б ви не написали, це було б абсолютно натурально і природньо. А коли ви це написали і прочитали, ви зрозуміли, що це не окей, що я сидів в той час, коли в мене була робота, я її не зробив, я пішов пити до кума, а потім ще й, і насварив, ну, типу, наклав гівна на, на свою жінку, що ти від мене хочеш, та я втомився, та мені треба було відпочити, і таке все інше. Розумієте? Ось для чого потрібно писати цей щоденничок. Я, наприклад, на цій стадії дуже багато дивилася інтерв'ю залежних, їхні історії. Вони розповідали, як починалася їхня залежність, як вона протікала, що вони з цим робили. А в основному мене, так, знаєте, вражають історії наркоманів. Історії наркоманів з реабілітаційних центрів, в основному християнських, я не знаю чому. В основному християнські реабілітаційні центри, які займаються ось такими наркоманами. Ну і це їхня програма дванадцять кроків. І дуже класна програма, і я, якщо ви маєте такого характеру проблеми, до речі, алкоголізм теж лікується за цією програмою. Якщо ви маєте серйозну стадію алкоголізму, то, будь ласка, рухайтесь по цій програмі. Вона стільки людей врятувала. Її так недооцінюють. В Україні, в Америці вона дуже популярна. В Україні чомусь її, ну, взагалі або немає, або дуже мало. Якось люди взагалі, люди в основному користуються кодуванням і не користуються тим, що дійсно Врятує їхнє, ну, їхнє я, їхню особистість рятує, розумієте? От. І тому, закінчуючи цей блок, хочу сказати, що стадія роздумів є, є дуже важливою. Без відповідних роздумів, я вважаю, екологічно, правильно, натурально, позитивно, результативно і продуктивно неможливо кинути пити. Щоб кинув ти пити так, що в тебе не залишається жодного сумніву, що це найкраще рішення в твоєму житті. Воно не повинно так бути, що ви перестаєте вживати алкоголь а, під якимось натиском або когось, або самих себе, і ви залишаєтеся з таким відчуттям втрати такої, такої туги за тими веселощами, за тими сидіннями, за тими вечірніми розмовами. В мене, наприклад, не виникає жодної туги. В мене виникає така шалена за себе гордість, така шал... такий шалений адреналін, такий шалений ендорфін, така ейфорія від того, що бляха-муха, я сім місяців вже не п'ю. Я зараз на Світязі, і я не п'ю стільки кав'ї, стільки тут цих шашличних, пиву холодне. В мене не йокає взагалі. Розумієте? Бо я настільки хотіла кинути. Для мене ця тверезість, для мене оцей стан тверезості, коли ти повністю контролюєш кожну свою думку, коли ти не виходиш ні на, з берегів, ні в гіршу сторону, ні в кращу. Коли ти просто продуктивна, жива, щаслива, гармонійна людина, збалансована. Я цього так хотіла. Для мене це була мрія, для мене це була ціль, для мене було це як те, ну, до чого я прагну, ну, всім серцем, що я готова зробити будь-що завдяки, ну, для цього, розумієте? І, на мій погляд, із того, що я пережила особисто, із того, що я знаю про інших, ось саме ось така позиція повинна бути в того, хто хоче перестати вживати алкоголь назавжди і якісно, для себе якісно. Тому сьогодні заверша... завершуємо. Сто тридцять сім підписників вже в мене, дуже вам всім вдячна. Я ще не вмію вести свій канал. Я знаю купу цікавої та корисної інформації про алкоголізм та про психіку нашу, але я не вмію дуже класно це оформлювати, тому полайкайте <laughs> мій контент, будь ласка. І я впевнена, що деяким людям все ж таки дуже піде на користь те, що я розповідаю.
А, бо це досвід, який я точно сама пережила, це не роз-, не розповіді психологів, це дійсно пережите мною. Тому всі нюанси, які можуть виникати, я на цьому, на цьому шляху я точно знаю. Отже, підсумуємо. А, просто так покинути пити ви не зможете. Ну, не зможете, просто не зможете. Це факт. А можна спробувати покинути пити на зубах, на силі волі, на зубах. Але дивіться, якщо у вас в голові сидить норма, що пити трохи це окей, і паралельно у вас вже сформулюва-, сформувалася психологічна залежність, то я вам гарантую, ви не зможете покинути пити на зубах сто відсотків. Тобто вам потрібно покинути пити ось тут. Спочатку голова повинна підготуватися до життя без алкоголю, а потім і тіло підключитися. Для того, щоб вашу голівоньку підготувати до життя без алкоголю, потрібно пройти стадію роздумів. Як ти крути, не крути, але стадія роздумів мусить бути. І тут може бути така, такий капканчик. Тому що зазвичай стадія роздумів, ну, може там тривати, ну, до півроку. Тобто сьогодні ми задумалися, потім ми продовжуємо вживати, десь там відволіклись, але вже, розумієте, там вже той черв'ячок сидить, він вже там сидить. Він вже сидить і, і пропонує тобі, подивись ще таке відео, ще сяке відео. І ви е, починаєте захоплюватися цією темою, вам починає подобатися, як живуть тверезі, ви починаєте їх помічати. І е, чим більше інформації на цьому етапі ви вивчите про шкідливий вплив алкоголю на вас та про плюси тверезості, тим легше і швидше пройде стадія роздумів. Але епі-, епілогом, тобто кінцем стадії роздумів, повинне бути м, однозначне рішення того, що ваша перспектива – це тільки тверезість. Що ви визнали свою алкозалежність першої, другої або третьої стадії залежності. Вона у вас є, і ви з цим боретеся. І ви не зможете вживати помірно, тому що залежність лікується тільки повною тверезістю. Вона не лікується, що ти потім знов почав по бокалу вина пити. Хоча так дехто каже, але на прикладі, скільки я слухала інтерв'ю і бачила вживу людей, всі, хто п'ять років не пили, десять років не пили, спробували бокал вина там до місяця часу, і людина знову вживає, як і вживала. Не можна. Нейрони в голові вже сформували собі відповідні шляхи. І якщо ти їх перекриєш і сформуєш нові, вони будуть новими ходити, їм нормально, вони будуть чудово жити. Але старі нікуди не дінуться, розумієте? Один раз ви їх знову пустите по старому шляху, і вони туди підуть.
Так працює залежність. Тому лікування алкоголізму – це лише ремісія. Ремісія – це повна відмова від вживання. І я вважаю, це чудова новина. Було б гірше, якби взагалі не можна було <laughs> покинути, це було б трагічно. От. І тобто епілогом, кінцем стадії роздумів буде ваше тверде рішення того, що ви ще не знаєте як, ви ще до кінця не знаєте, що у вас це вийде, але ви точно хочете назавжди відмовитися від алкоголю, тому що це не модно, не сучасно, не класно, шкідливо, фу, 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 не буду більше, не хочу, не хочу, допоможіть. Допоможіть позбутися. І ось тоді ви задаєте питання, а як це зробити? Тобто ви готові розрушити оцю несучу стіну вашого життя і ризикнути, пожертвувати якимись своїми звичками завдяки нового життя. Ось тоді я точно знаю, що у вас вийде покинути пити назавжди чудово, продуктивно, весело, з позитивом, і ніякої тяга, ніякі камбеки, ніякі флешбеки вас не будуть турбувати з минулого вашого життя. Ну, принаймні, у мене зараз це так відбувається. Взагалі, після стадії роздумів буде ще стадія підготовки, потім сам процес, потім стабілізація і потім все ремісія. Я думаю, що про ці всі шляхи, ну, про ці всі стадії ми ще поговоримо, а я зараз на стадії стабілізації. Але, ви знаєте, мені настільки було легко покинути пити після того, як на стадії роздуму я просто зненавиділа алкашку, зненавиділа себе, коли я п'ю. І тому мені якось було не те, щоб не складно, а навіть дуже радісно покинути пити. Я з задоволенням сказала, ось це моя остання пляшка пива. І нарешті я звільнилася від цього. І з того часу пройшло сім місяців, і я дуже щаслива. Я сподіваюся, я і надалі зможу жити саме так. Бо я не бажаю ніколи ні собі, ні іншим. Після того, як ти спробував класного тверезого життя, знову повернутися до туманних мозгів і до оцих постійних п'яних думок дебільних. Я вас дуже сильно обнімаю. Прошу, полайкайте мій контент, якщо вам не складно, для того, щоб якомога більше людей змогли дізнатися, наслухатися про цю проблему, і таким чином воно тим черв'ячком стане для них. І рано чи пізно люди вийдуть на фінішну пряму до тверезості <laughs> і стануть тверезі, і класні, і успішні. Всім пока!